Вітаю всіх на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами, діти, вивчати розділ «Будова слова», словотвір, а також уже більш детально розглядати орфографію. На минулому уроці ми розглядали з вами і вивчали правопис значущих частин слова. Ми повторили, що належить до значущих частин слова, з чого воно складається, а також уже змогли з вами розбирати слово за будовою, знаходити ці значущі частини, відокремлювати змінні та незмінні слова. Сьогодні ми продовжимо працювати, і я зафіксую тему нашого заняття. Це буде у нас правопис префіксів. Зараз у мене ось тут розкриється, я зможу зафіксувати вам правопис префіксів пре, при та прі. Ось ці префікси нас сьогодні з вами цікавлять. Зафіксували. Розкриємо наш підручник. Ось у нас є 15 розділ або параграф написання префіксів пре, при та прі. Отже, розглянемо три префікси. Є вправа 159, прочитайте подані парами слова. Предобрий, придобритися, претихий, притихнути. Якщо звернути увагу на частини мови, то перше слово у нас із вами прикметник, друге слово у нас дієслово. Відповідно, тут так само прикметник та дієслово. Звернімо увагу на префікс пре. Ми його будемо писати. У прикметниках і прислівниках для вираження найвищого ступеня вияву ознаки цей префікс за значенням відповідає слову дуже. Зверніть увагу на приклад. Премудрий. Ми напишемо префікс пре, тому що можемо умовно з вами в голові так, поставити і сказати дуже мудрий. Тоді буде премудрий. Презавзятий, превисоко. Наприклад, дуже високо, значить буде превисоко. Препогано, дуже погано. Пречудово, дуже чудово.
У словах старослов'янського походження преосвященний, преподобний, престол завжди вживаємо префікс пре. У словах, які треба запам'ятати, презирство, презирливий, завжди з префіксом пре. Префікс при пишемо в словах, що означають: перше – наближення, приєднання, результат дії, частковість дії чи ознаки. Зверніть увагу на ці слова. Приїхати – дієслово, прибігти, прибудувати, приборкати, пришвидшити, присісти. Загалом більшість тут у нас дієслів. Прибудований, приморожений, приклеєний. А у прикметниках та іменниках, що означають розміщення біля чогось, тобто десь у нас біля чогось розташовується. Прикордонний знаходиться біля кордону. Прибережний, тобто біля берега. Пригірок, пригірці, приярок, при ярі. І останнє у нас префікс прі. Пишемо в українській мові лише в трьох словах та похідних від них. Прізвище, прізвисько та прірва. Тобто префікс прі найлегше запам'ятати, тому що тут лише три слова, в яких ми вживаємо з вами цей префікс прі. І орфограма наша букви Е, И та І в префіксах слів. Так, ось у нас є 161 вправа, ми її можемо зробити усно. Наприклад, пришити, так, і нам пропонують наближення, приєднання, розміщення біля чогось, найвищій ступені ознаки. Пришити буде належати до першого, так, приєднання. Присадибний – розміщення біля чогось, тому що розміщений біля садиби. Предовжелезний – найвищий ступінь ознаки. Прибудувати – це у нас буде з вами приєднання, ступінь вияву ознаки. Прищеплювати – це також у нас буде приєднання. Придорожній – це у нас буде розміщення біля чогось. Презлий, дуже злий, можемо сказати, це найвищий ступінь вияву ознаки. Наступне слово прибережний – це у нас розміщення біля чогось, тобто біля берега. Приземлитися, так, це у нас наближення. Привокзальний, виділяю, це у нас розміщення біля чогось, саме біля вокзалу. Премудрий, це у нас із вами найвищий ступінь ознаки. Приїздити, приїздити.
Це у нас наближення, так, приковувати, це у нас приєднання, і преніжний, дуже ніжний, це найвищий ступінь вияву ознаки. Це можна розглянути усно. Тепер наше завдання буде з вами виконати вправу 162, перше завдання римським. Спишіть слова, уставляючи пропущену букву Е, И або І. Зафіксуємо вправа 162. Так, ось уже з'явилося у мене поле, де я зможу писати, фіксувати для вас. Вправа 162, перше завдання римським. Нам цього буде достатньо. І фіксуємо. Привітати, прещедрий, привітати, прещедрий, тому що ми можемо сказати дуже щедрий, так, щедра людина. Прізвище, прізвище, прелютий, то дуже лютий, злий, припорошений, приправлений, припорошений, припорошений, приправлений, припорошений, прездоровий, пританцьовувати, прездоровий, прездоровий, пританцьовувати, пресолодкий, присісти, пресолодкий, присісти, приземлений, предорого, приземлений, предорого, тому що дуже дорого, пригальмувати, пригоріти, пригальмувати, пригоріти. Ну, а далі ви допишете, там дуже мало залишається слів, які потрібно дописати самостійно. Я беру олівець, підкреслюємо літери у префіксах, які ми з вами записали. Тут пре, тут прі у нас вийшло з вами, тут пре, тут при, тут знову при, тут пре, При, тут літера Е, літера И, знову літера И, літера Е, буква И і буква И. Усе, ми впоралися. Вам потрібно буде дописати або розібрати там незначну кількість слів. Доберіть 164 вправа. Так? Доберіть до поданих слів спільнокореневі з префіксами пре, при. Запишіть дібрані слова, підкресліть, поясніть орфограму в префіксах. Так? Дніпро, Придніпровський, поганий, препоганий, солити, присолити, звати, призвати, колоти, приколоти, дорога, предорога, наприклад, прикраса, так? Солодкий, пресолодкий, копати, прикопати, святий, пресвятий, чудовий, пречудовий, лаштувати, прилаштувати, сьорбати, присьорбати або присьорбувати, чіпляти, причепити або причіпляти, причепити, зачиняти, причиняти, згадати, пригадати, заховати, приховати і мудрий, премудрий. Деякі я запишу, ось буквально декілька, щоб ми з вами розуміли, що ми робимо. Вправа 164. Вправа 164. Так, Придніпровський, препоганий, присолити. Придніпровський, препоганий, присолити, призвати, приколоти. Присолити, призвати, приколоти. Предорогий, предорога, можна сказати, пресолодкий, прикопати. Предорога, пресолодкий, прикопати. А у нас там пресолодкий, предорога, пресолодкий, пресвятий, пречудовий, пресвятий, пресвятий, Преосвященний можна написати, так? Преосвященний, преосвященний, пречудовий, прилаштувати. Пречудовий. Ну, я думаю, буде достатньо. Ви розумієте, що ми з тих слів утворили спільнокореневі із префіксом при або пре. І я підкреслю літери, які ми написали. Так, ось знову ж таки ці літери ми працюємо Е або И. Є. Ми з вами впоралися. Рухаємося далі. У нас є завдання вправи 166. Випишіть слова, які можна використати як комплімент. Так? Пребідний – ні. Предобрий – так. Предорогий – так. Прелютий – ні. Преповажний – ну, можна, в принципі. Пребагатий – ну, не зовсім буде гарно. Прекумедний, ну, інколи це може бути як комплімент. Препоганий – ні. Прехороший – так. Преславний – так. Предивний, ну, не думаю, що буде дуже приємно. Пречудовий – так. Презлющий – ні. Прехитрий – ні. Премилий – так. Преніжний – так. Престаранний – так. Превеселий – так. Запишіть. Вправа 166, перше завдання. Так, вправа 166. 166, перше завдання. Ну і, власне, нам потрібно записати. Предобрий, предорогий, предобрий, предорогий. Якщо ви вважаєте, якісь слова можете використати, то можете їх записати, звісно. Не забороняється, тому що у кожного своя думка, може ви там спілкуєтеся між друзями і сказати, що він там преповажний, це комплімент, або там прекумедний, це комплімент, так? Прехороший, преславний, прехороший, прехороший, преславний, Пречудовий, премилий, пречудовий, премилий, преніжний, престаранний, превеселий, преніжний, престаранний та превеселий. Престаранний, превеселий. Є. Ми, в принципі, з вами впоралися із цією вправою. І на домашнє завдання рекомендовано буде виконати вправу 169, завдання перше римське. Спишіть слова, вставляючи на місці пропуску букву Е, И або І. Прибуток, літера И, пречудовий, літера Е, прихворіти, літера И. Три слова я вам вже підказав, так? Визначив для вас. А деякі слова у нас можуть бути ось тут з вами розміщено, так, у цій допоміжній такій схемі або табличці. Так, у такому квадраті у нас є деякі слова, де виділено у нас ось ці літери Е, И або І, і слова, у яких потрібно вживати саме цей префікс. Так, вправа 169, завдання 1. Відповідно, коли ви попрацюєте з цією вправою, обов'язково сфотографуєте або надішлете мені файлом, де ви там виконуєте цю домашню вправу, і прикріпите до завдання Classroom. Домашнє завдання, вправа 169, перше завдання римським. Якщо ж у вас виникли запитання стосовно префіксів пре, при або прі у правописі, так, залиште коментар під цим відео або запитання, що вас цікавить з цієї теми. А якщо ж ви хочете особисто, то можете написати в Classroom. До зустрічі!